Чи ви не забули, що сьогодні день останнього дзвоника?
Чи ви сподівалися, що останнього дзвінка не буде і ви просто так покинете школу?
За допомогою сучасних технологій ми допоможемо вам відтворити атмосферу останнього дзвоника вдома.
Тому влаштовуйтесь зручніше і поїхали!
Доброго дня! Ось і настав цей пам'ятний і водночас тривожний день – день підбиття підсумків і планування майбутнього. Сьогодні святкують всі. Першокласники, які опанували свою першу книгу «Буквар», випускники початкової школи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки. Та найбільше хвилюючим є це свято для наших дорогих випускників 11 класу.
Шановні учні, дорогі випускники, вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року. Для наших випускників сьогодні особливо пам'ятний день, адже вони прощаються зі школою і вирушають у самостійне доросле життя.
Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. Проте страшним лихом і незагоєними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії. Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялися українські діти на своїй рідній Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Даль покликала, друзі, і вас, бо настала уже ця хвилина. Зустрічаємо 11 клас, бо сьогодні урочиста днина.
11 А клас неординарний, він у школі легендарний. Про цей клас можна сказати, вміють учні працювати, класти скриня діамантів, не злічити всіх талантів. Є майбутні журналісти, є банкіри, фінансисти, модельєри, танцюристи. Половина з них уже у вузах, друга колихає муза.
11 Б нестримний в жартах, які шляхетні тут дівчата, дарують усмішок багато, красуні й чарівниці милі, всіх сьогодні полонили, бо господині вмілі вищий клас, і юнаки є браві в нас.
За метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле, За метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
У школі зміні поколінь нема зупинки. В шкільному літописі кожна паралель складає свою сторінку. Ми надаємо слово класним керівникам та вчителям.
Наші вже дорослі діти.
Школу завершено.
Усі ці 11 років ви будували надійну фортецю свого життя.
Крок за кроком ми допомагали вам складати цеглинки вашого майбуття.
Тож запам'ятайте, що ми вклали в них.
Коли ти тільки прийшов у школу, можливо, не знав, куди йдеш, але поки ти розкривав крила, іноді вітер заносив тебе.
Усі ваші мрії здійсненні, головне набратися сміливості і їх переслідувати.
Запам'ятай, старі правила порушені, ніхто не знає, якими будуть нові, тож створюй свої власні.
Головне, ніколи не відмовляйся від спроб робити те, що ти справді хочеш зробити.
Майбутнє належить тим, хто вірить у красоту своєї мрії.
Ваше життя – це ваша історія, а пригода, яка на вас чекає, це подорож до здійснення ваших цілей і мрій.
У вашому житті буде багато невдач, але саме те, що ви робите під час тих падінь, визначатиме висоту, яку ви досягнете.
Куди не підеш, іди всім серцем.
Кожна сходинка вашої фортеці буде легко підкорена, адже ви кращі з кращих.
Вашу фортецю ніхто не підкорить,
Вашу фортецю ніхто не зруйнує.
бо будуєте ви її в своїй незалежній європейській країні.
Вільні.
В добру путь!
Добру путь!
Дорогі мої діти, саме тут, у цьому класі, ми зустрілися з вами 11 років тому. Саме тут ви розпочали великий, довгий, складний, цікавий шлях навчання у школі. Тут ми написали з вами першу літеру, прочитали першу книжку, розв'язали задачу, виготовили витинанку. А сьогодні ви вже випускники.
І попереду в ціле життя переліт будуть незгоди і спрага в дорозі, як стомишся й очі щипатиме піт, як ти засумуєш, затужиш в тривозі, згадай те гніздо, де ти ріс, де мужнів, згадай наші верби і луки, і трави, і вічну тривогу своїх матерів, і школу, і друзів своїх нелукавих. Хай буде щаслива дорога твоя у раннім і пізнім світанку. Тебе зігріває тривога моя від першого подиху і до останку. Добрий путь!
Дорогі мої випускники, ви стоїте на порозі дорослого життя у такий складний час. Ніхто не був у таких важких умовах, як ви зараз. Тому я хочу, щоб ви знайшли в собі сили рухатися і розвиватися далі. Щоб доля була завжди до вас прихильною, все задумане здійснилося. Ви наша надія, ви наше майбутнє. Будуйте його чесно і справедливо. Хай завжди з вами буде віра, надія, любов. Будьте собою, і все у вас вийде. Миру і перемоги нам усім.
Dear school leavers, the year 2022 is really special for you. And I mean not only all those challenges our motherland has faced since February the 24th. The most exciting things and the most difficult exams or tests are not over yet. Before you enter a new stage of your independent life, I'd like to give you three tips, which you may find useful. Tip number one. Yesterday is history, tomorrow is a mystery, and today is a gift. That's why we call it the present. Always cherish every single moment of your present life. Tip number two. The most important three words that you can always say to yourself. Yes, I can. Always believe in yourself. And tip number three, never give up. Good luck.
Випускники, любі мої учні, пам'ятаєте, я вам говорила, без географії ми ніде. Але натомість вам зараз нове життя відкриває нові світи, нові горизонти. Побачте їх, відкрийте. І не забувайте, Україна – ваш рідний дім, а ваша школа завжди на вас чекатиме.
Діти, я бажаю, щоб скоріше закінчилася війна і щоб всі ваші мрії здійснилися.
Бажаю вам долати будь-які життєві перешкоди на вашому шляху і завжди йти до перемоги. Не забувайте, що ви майбутнє нашої держави, тож будьте гідними називатися справжніми українцями.
Шановні випускники, будьте сміливими і рішучими, щасливими і затребуваними. Досягайте успіху і згадуйте рідну школу. Всього вам найкращого!
Бажаю, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Посміхайтеся і не забувайте, удача всміхається оптимістам.
Дорогі наші випускники, ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі в вас буде багато, і людське зігріває тепло.
А життя – це робота і диво, в ній печалі і радощі є. Ідіть упевнено, твердо, сміливо, обирайте найкраще своє. Дорогі одинадцятикласники, ви наше майбутнє. І для вас на старт, увага, руш!
Ще один рік злетів в турботах, і подорослішали за рік ми знов. Занурились у контрольних роботах, заплутались у знаннях оков.
Але колись про ті дні пригадаємо, коли весняне сонце світить в путь, бо вже ніколи, ми це добре знаємо, останній дзвоник не забудь. Увага! Слова має 11 клас.
Шановні вчителі, сьогодні ми хочемо вам сказати спасибі за ці роки, що ви витратили на наше виховання. Ви змогли проростити з маленького насіннячка справжній і міцний паросток, який вже зміцнив і має сили, щоб стати могутнім деревом. Без вашої допомоги не бути нам такими, якими ви зараз нас бачите, спокійними, стриманими, розумними і вихованими випускниками. Ці 11 років, які ми провели разом з вами, зріднили нас. І тепер кожен раз 1 вересня ми будемо за вами сумувати. Тому бажаю вам ще багато років творчості, натхнення і духовних сил. Дякуємо вам за вашу працю і нескінченну віру в нас.
Нехай ваше життя складається якнайкраще і буде схожим на веселку.
Від червоного кольору бажаємо натхнення у всіх справах.
Від помаранчевої – невичерпної енергії для досягнення мети.
Від жовтого – сімейного тепла, бо ваша сім'я повинна стати підтримкою та опорою по життю.
Від зеленого – душевного спокою.
Від блакитного – мирного неба.
Від синього терпіння, якби вам важко іноді не було.
І від фіолетового – стійкості по життю, що допоможе подолати всі негаразди та труднощі.
Сьогодні ми прощаємось з дитинством, хтось лиш на літо, дехто назавжди. Комусь нові всміхаються світи, але прийшли до перемоги, усіх нас відпочинок жде, позаду всі наші тривоги, і новий день цікавість нас веде. Прощай, дитинство, золота країна, прощавай, красива школа, назавжди. До слова запрошується директор Сновської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 Ярмоленко Алла Олександрівна.
Дорогі мої випускники, сьогодні для вас пролунає останній дзвінок. Але, на жаль, порожньо на шкільному подвір'ї, не чути сміху дітей, немає схвильованих батьків, немає відчуття свята, бо воно обпалене війною, яка зламала всі наші плани, ваші мрії та сподівання. Але життя продовжується, і сьогодні ви залишаєте рідну школу. Тож, крокуючи по своїй стежині життя, бажаю вам мужності здолати всі перешкоди та випробування і бути гідними громадянами своєї держави. Прямуйте впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками першої школи. Адже школа з честю виконала свою місію. Вона дала вам не тільки знання, а й долучила вас до джерел духовності та культури, збагатила скарбами рідної мови та гуманістичними цінностями, вказала на високі горизонти національної свідомості, прищепила пагони історичної пам'яті та гордості за велич нашої держави. Тож бажаю здійснення усіх ваших мрій та планів, успішного мультипредметного тесту та вступу до омріяного вузу. Добра вам, миру та щасливої долі!
Підходить до завершення вже свято. Так хочеться багато що сказати випускникам, батькам, учителям. Нехай щасливим буде ваше майбуття, тож час вже дзвоникові дати.
Проживи хоч 100 літ, всю планету обійди довкола, збережи на згадку цілий світ. Той, що ним для тебе стала школа.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство не втрачай.